Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ми минулий раз говорили, що людина, перші люди були щасливі. Щасливі, тому що в раю не було зла, в раю не було терпіння, в раю не було хворіб, в раю не було важкої праці. Вся праця, яку людина робила, вона робила з радістю. Як то сьогодні є, коли ми навіть сьогодні виберемо свою, свою роботу, та, своє майбутнє за своїм покликанням, та, то ми навіть сьогодні рахуємо себе щасливими. Ні? Кажемо, я йду на роботу з радістю, тому що я приношу користь іншим людям, приношу користь державі, відповідно отримую якусь винагороду. Та? А є люди, котрі, котрих батьки кудись послали на роботу, розумієте, чи е, обставини життєві, та? І вони що? І вони йдуть як м'які знаки, знаєте, ось такі е, згорблені, схилені, з понурою головою на ту роботу, вона не приносить їм щастя. Уявімо собі, як перші люди в раю, вони, що вони не робили, вони отримали задоволення, отримували щастя, отримували радість від тої роботи, яку вони робили. Ось. А після гріхопадіння ось сталося ось притемнення всього. Та? Вони втратили, ось втратили Бога, відповідно, втратили ось ту радість. Вони знали, що таке зло. Ми знаємо, що зло, воно ніколи не робить людину щасливою. Навіть тих людей, котрі роблять зло, так само не роблять щасливими. Тому що то є, може, вони і відчувають якусь радість, та, але то є дочасно. Та? А потім приходить якесь покарання, приходить таке, е, як би себе не оправдовували, приходить Ми кажемо суд совісті, починає совість промовляти. Людина її глушить, <laughs> а, воно, а, а совість промовляє. Та ось. Адам і Єва, дорогі, мали розум, мали оці надприродні дари. Розум, сильну волю, освячуючу ласку і розсудливість. Адам дав всім тваринам назву, назвав їх. І це означає, що мав владу. Хто давав назву, наприклад, то і мав владу над тою твариною, яку назвав. Даєш ім'я, маєш владу над тією, над тією особою чи над цією твариною. Та? Так само Адам знав про нерозривність подружжя. Та. Нині кажуть, що розум має найвищий розвиток в нинішні дні, бо ніби наука осягнула великі висоти. Так, але коли ми побачимо, що відбувається, то виникає дуже багато запитань. Бо хоча розум, ніби наука пішла дуже вперед, та, але оті навіть досягнення науки ми бачимо, як людина з таким високим розумом не направляє на добро, а направляє на зло. Ну, не треба далеко йти. Візьмемо цю саму ядерну енергію, котру можна направити і на добро людям, і яку можна направити на зло. Як ото сьогодні війна, і тою ядерною зброєю шантажують Україну, щоб піддалася ворогам. Ось. Тому бачимо, що розум може ніби і багато досягнути в матеріальному світі, та, але коли відійшов від Бога, то розум, навіть і той е, найвищого розвитку, та, він може творити зло. І тоді людина говорить, що то не Бог мені відкриває, а то я сам чи сама досягнув, чи досягнула. Та. І відповідно тоді нащо славити Бога?
А тоді ще приходить ще одна думка, а, напевне, що то Бога і немає. То ми самі такі розумні, самі такі сильні, такі могутні, а це є гріх гордості. Коли ми побачимо е, всі гріхи, котрі є, наприклад, на світі, то побачимо, що гріх гордості присутній практично в кожному ось тому другому грісі, бо е, він є е, продукт е, відділення практично від Бога. Ось коли диявол відділився від Бога, він що? Він впав в гріх гордості. Та. Він сказав, Бог мені не потрібний. І відповідно, що? Бачимо, як диявол, ангели злі, як вони, і вони розумні теж, і як вони е, використовують свій розум не на добро, а на зло. Е, перші люди не знали сорому, бо не було пристрасті. Були, е, ми бачимо, як е, ось тварини, та? Е, вони теж не мають сорому. Ну, як ми вже казали, вони мають інстинкт, вони не мають розумної душі. А ось люди мали розумну душу е, і просто е, були як діти, вони не мали ось пристрасті. І вони не, тому вони не встидалися. Стид, е, сором, е, він виникає тоді, коли виникає пристрасть, коли виникає пожадливість. Тоді е, одна і друга половина стараються чимось прикритися. Та? Що і відбулося після гріхопадіння, коли були вигнані з раю. Перші люди були обдаровані вічним життям, не хворіли, мали владу над творінням. Як я вже казав, дали, і Адам дав назву е, тваринам, деревам, та, і відповідно мав владу над всім творінням. Перша заповідь <clears throat> була дана Адаму і Єві, і відповідно було їм сказано, що вони смертю помруть. Отже, бачимо, смертю не померли, але почали після гріхопадіння хворіти, тому що їх організм був гріхом ослаблений, а хвороба – це є предвісник смерті. Ми і сьогодні знаємо, що є хвороби, котрі практично і нині, як кажуть так, такі вже розумні ті люди, та, але є хвороби, котрим не можуть дати ради, правда? Людина, як вже захворіла на ту хворобу, вона е, просто помирає. Та. Е, ось. І тому хвороба є предвісник смерті. Е, коли А коли нема смерті, то, відповідно, нема хворіб і немочі. Та? Ось це мусимо зрозуміти. І знову ж таки, людина є, є люди, котрі от, святі. Сьогодні є такі спільноти, де практично люди не хворіють, вони моляться до Бога, і, відповідно, Господь посилає їм ось це постійне, постійне здоров'я, але вони постійно перебувають в молитві і віддають своє життя в руки, в руки Божі. Отже, розуміємо, що помрете, але помрете в часі. От гріх, перш первородний гріх приніс хворобу, а відповідно через хворобу приніс і смерть. Е, <clears throat> як я вже казав, праця в раю була частиною щастя, приносила радість, бо люди не втомлювалися. Це нам говорить святий Августин. Посеред е, раю було дерево життя. Нині е, заміняє його Пресвята Євхаристія. Так само, як то дерево, коли би Адам і Єва були би не згрішили, вони були би е, куштували з того дерева, мали життя вічне, так само сьогодні Пресвята Євхаристія приносить нам вічне життя. Тому чому? Тому ми, що в сповіді і причасті ми звільняємося від гріха, та? І оце е, і причастя відкриває нам дорогу до неба і до вічності. Дякую. Слава Ісусу Христу!